Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 28 лютого відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розігруємо 500 тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до 3421-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 356 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 26, 22, 16, 20, 13. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8353 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 41, 58, 69, 27, 22, 12, 14, 38, 76, 24, 60, 73, 53, 52, 64, 4, 79, 31, 57, 30. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7206 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
2, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!